Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Міністерство соціальної політики звітує, що наразі понад 2 мільярда гривень підтримки виплачено тим українським пенсіонерам, які отримують низький рівень своєї пенсійної виплати та знаходяться на територіях, де йдуть активні бойові дії. Хочу нагадати, що за допомогою грошової допомоги від міжнародних гуманітарних організацій у серпні 2023 року Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд і Всесвітня продовольча програма ООН ініціювали спільний проект. Його мета в першу чергу підтримати тих пенсіонерів, які проживають у зоні бойових дій, мають низьку пенсію та не отримують інших грошових допомог від міжнародних організацій. На сьогодні ця програма успішно діє і наразі, як звітує Міністерство соціальної політики України, понад 470 тисяч українських пенсіонерів вже отримали виплати від міжнародної організації. Наразі програму продовжено до кінця грудня 2024 року. Хочу нагадати, що в межах програми додаткова грошова допомога надається пенсіонерам, які отримують пенсію меншу за 3250 гривень і проживають на територіях активних або можливих бойових дій, та які не отримували після 1 березня 2023 року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій або допомоги на проживання як ВПО. Нагадую, що спеціально звертатися за призначенням додаткової виплати вам не потрібно. Міжнародні організації спрямовують кошти пенсіонерам на підставі інформації, наявної у базах даних Пенсійного фонду України. Також хочу нагадати, що програма фінансується за кошти Німеччини, Норвегії, Фінляндії, Європейського Союзу, Швеції, Швейцарії та приватних донорів. Тож до кінця грудня 2024 року ви зможете отримати додаткову грошову допомогу.